Друзі, всім привіт! З вами Максим Сігма. Я радий вітати вас на своєму відео і на своєму каналі. Я сьогодні знімаю відео з моїм новим другом Колею.
I could do this Too.
Коля, привіт! Ми граємо один на один нокаут.
Back on the grind.
Друзі, як школа? Які у вас уроки?
Back on the grind.
Як вам уроки? Ждете ви канікули?
Back on the grind. CEO of Brawl Stars.
Нічого собі, Коля! Хуба!
Back on the grind. Back on the grind. CEO of Brawl Stars.
Друзі, всім вам привіт! Дякую вам за те, що ви заходите в мій клуб. Мені правда дуже приємно. І привіт новачкам.
Back on the grind.
Дякую тобі, Даня. Дуже велике, що ти своїх друзів до мій клуб додаєш. Дуже тобі велике спасибо. І дякую вам, друзі, також. Ой, Коля, давай не будемо.
The grind.
Ну добре, я тобі піддамся один раз. Давай.
I low key want to win this game.
Куди ти пішов? Нічого, нічого, як для новачка ти дуже добре граєш. Знаєш, хочеш, яку я скажу тобі правду? Я граю цей Brawl Stars уже 2 роки. Нічого, ти молодець. Нічого, ти молодець.
Вибирай якогось бойця, яким ти вмієш грати. Або скачай Brawl Nuls і вчися там грати. Я також там граю і вчуся грати.
I'm a coming, I'm a coming.
Поїхали.
I'm a coming, I'm a coming. No rest for the wicked. <laughs> No rest for the wicked. <laughs> Oh, that smarts. No rest for the wicked. <laughs>
Нічого, нічого, Коля, вчися, вчися. Я також грав, не міг грати, але я вчуся потихеньку. Хоч я тобі один раунд піддамся.
No rest.
Нічого, молодець, молодець. Добре, бивай, я піддамся тобі.
No rest for the wicked.
Вбивай, я тобі подамся. Молодець. Ти виграв один раунд. 1-1 нічия.
Time for a lifesaver!
Поїхали далі. Друзі, слава Україні!
One taste is all it takes.
Вчу грати Колю. О!
Free candy!
Добре, Коля, я тобі ще цей раунд піддамся.
Free candy! Sugar blast! Sugar high! Free candy!
Коля, давай тобі ще цей раунд піддамся.
Where's Chester when I need him? Free candy! I want some cookies.
Ой, вибач. Друзі, мені так приємно, що ви зайшли в мій клуб. Я такий щасливий. Дякую вам дуже велике. Друзі, підпишіться на мій канал, поставте мені лайк. А ми граємо далі.
Dealing out delicious damage.
Друзі, там іде футбол. Олександрія, Динамо Київ. Любите футбол?
I've got the recipe for destruction. Filled with pain, but gluten free. Mommy still loves you. I've got the recipe for destruction. I've got the recipe for destruction.
Давай я тобі подамся. Хай буде 2-2 нічия.
Revenge is a dish best served straight from the oven. I'm boiling over. I've got the recipe for destruction.
Молодець.
I've got the recipe for destruction.
Я тобі зараз подамся і буде 2-2.
Free diabetes! I've got the recipe for destruction. I've got the recipe for destruction. Let's go.
Молодець. Вітаю. 2-2.